Привіт, друзі! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим хочу подякувати за каву Ніко Алкеніс, якщо правильно прочитав. Щиро тобі дякую, друже. Ілія Топурія знов заявив, що нокаутує Алекса Волкановського у першому раунді і перетворить його на боксерську грушу. Це буде нокаут у першому раунді, ви побачите. Він багато каже лайна, розповідає про те, який в нього рівень. У нього є те, є це. Так, він має рацію, є рівні, а ще є я. Я покажу вам, де цей рівень. Я домінуватиму над ним в усьому. Зроблю так, щоб він мав вигляд боксерської груші. Я танцюватиму на ньому сімнадцятого лютого. Ви розмовляєте з найкращим бійцем у світі. Алекс Волкановськи один із найкращих. Він був великим чемпіоном. Я радий бути чоловіком, який дасть йому зрозуміти, що він вже старий. Настав час рухатися далі. Я проведу еволюцію в ем ем а. Зважаючи на те, як я збираюсь виграти у Волкановськи, ніхто навіть не заікнеться про реванш. Топурія також заявив, що після перемоги над Алексом Волкановськи ніколи не дасть шансу Холлоуею, Ортезі та Родрігесу. Поєдинок із Холлоуєм, у цьому немає жодного сенсу. Я збираюсь побити хлопця, який тричі надер йому дупу. Макс, Яїр Родрігес, Брайан Ортега – всі вони можуть іти на пенсію. Я ніколи не дам їм шансу побитися за пояс. Оце чувак розійшовся, гарно щебечить, подивимося на ділі, як це буде. Але скажу так, деяким персонажам іде так себе поводити. А от коли слухаєш від Топурії, чомусь це відвертає. А як вам? Що ви думаєте? Алекс Волкановський розповів, яке покарання чекає на Ілію Топурію після того, як він його поб'є. Після поєдинку він повинен буде зайти на свою сторінку і змінити в профілі п'ятнадцять нуль на чотирнадцять один. Це буде великий урок скромності, і я хочу, щоб він зробив це сам, ні його менеджер, ні хтось інший, а щоб він особисто зайшов і змінив рекорд і поміняв напис «Чемпіон» на претендента. Заявив Волкановський. Розумію Алекса, від Топурії немає поваги, і чомусь мені здається, що на прес-конференції Топурія дуже буде язикатим і намагатиметься таки влізти в голову Алекса. Подивимось, чи на цей раз зможе Алекс не звертати увагу та бути самим собою. Дастін Пор'є пояснив, чому він проти поєдинку з Арманом Царукяном. Я б не хотів битися з хлопцями зі своєї зали, просто тому, що я пам'ятаю, як билися Тайрон Вудлі та Робі Лоулер, і як це розділило зал на два табори. Це погана атмосфера. Знаєте, я хочу тренуватися, не зачиняючи клітки від інших тренерів і не підбираючи час, коли мені можна тренуватися в залі. Погоджусь, битися з одноклубниками – це не дуже приємно і, напевно, в якійсь мірі неправильно. Чому? Та тому, що в залі повинні бути всі за одну ціль, всі один за одного та всі як одна родина. Пор'є пройшов через таке у своєму залі і розуміє, як це неприємно. В той же час є Алджо та Мераб. Вони могли та повинні були битися за пояс, але зробили ставку на дружбу. Тоді багато хто з фанатів хейтили їх за це. Тому тут всім не вгодиш. Пор'є також назвав сильний бік Бенуа Сен-Дені.
Він виглядає фізично сильним, робить тейкдауни у кожному поєдинку. У нього гарне дзюдо та джиу-джитсу, сильні удари ногами та фізична міць. Це дуже небезпечний хлопець. Я впевнений, що і Дастін ще дуже небезпечний, тому він має теж гарні шанси на перемогу. Я навіть вболіватиму за нього. Не маю нічого проти Бенуа, але хочу ще бачити танці Пор'є. Ну а Пор'є зізнався, що відмовився битися на турнірі U F C триста. Мені пропонували відкрити головний карт U F C триста поєдинком з Бенуа Сен-Дені. Потім нам запропонували перенести поєдинок на U F C двісті дев'яносто дев'ять, де він стане головною подією. Я подумав, що це набагато краще. Турнір пройде неподалік мого тренувального табору, що близько до будинку. Я хотів стати учасником U F C триста, але в цьому немає сенсу. Ну так, головна подія теж престижна. Бажаємо хлопцям успіхів. Роберт Вітекер обіцяє причинити біль Пауло Кості. Пауло сильний чувак, він великий та потужний панчер, він агресивний і дуже небезпечний. Якщо ви дозволяєте йому вести бій, він залякає вас, він скористається цією пасивністю і піде за вами. Я не маю наміру дозволити йому це зробити. Я збираюсь завдати йому болю. Надіюсь, Робу дійсно буде що показати. Коста давно не бився, а те, що бився, то суперники були на спаді. От зараз стоїть питання про Роба. Колбі Ковінгтон вважає себе найсильнішим бійцем напівсередньої ваги в U F C. Я лідер дивізіону та рятівник напівсередньої ваги. Є причина, через яку всі хочуть зі мною битися. Я король Майамі, чемпіон Америки, кумир народу, улюблений боєць Дональда Трампа. Кожен мій бій титульний. Я хочу цього більше, ніж дихати, більше, ніж хочу жити. Я у розквіті сил, мені тридцять п'ять років, але я не отримав жодної шкоди за свою кар'єру. Особливо в останньому поєдинку, де Леон Едвардс не залишив жодної подряпини на моєму обличчі. Я чемпіон і найкращий в напівсередній вазі на всій землі. Те, що троє суддів вирішили інакше тієї ночі, ніяк не вплине на моє майбутнє. Думаю, що Ковінгтона чекає ще пару поєдинків і все. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Дуже чекаю бій Гейджі Холлоуей, це просто бімба. Омелі сам дуже просив цього бою, щоб закрити поразку, і тому що це найпростіший захист титулу з наявних. А зараз дивується, як це ж Марлону дали цю змогу. Роб, звісно ж, один з кращих, але чи зможе знову стати чемпіоном, то питання. Друзі, дякую вам за вашу активність. Це допомагає у розвитку україномовного контенту. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та залиш, будь ласка, коментар, не менше семи слів. Також долучайся до мого телеграм-каналу, там ще більше новин. Ну якщо є бажання підтримати канал чи пригостити мене кавою, посилання знаходиться під відео. Дякую, друзі, з вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв, почуємось.